Давайте створимо осінній затишок та будемо паралельно прибирати. Особливо потрібно прибрати безлад в шафах. Але я, як завжди, починаю зі зміни постільної білизни. Абсолютно всі літні ховаю та перестілаю на білу. А зверху в мене буде ось такий сіренький плед. В мене розмір 220 на 230 і, о боже, який він кайфовий. Все ж таки є різниця, коли плед дуже великий. Далі я вам показую свою потаємну шафу зі шкарпетками, і з цим потрібно щось робити. Ми дивимось і не засуджуємо. Беру такий органайзер та складаю його за 2 секунди. Я вам обіцяю, з ним у вас безладу взагалі ніколи не буде. Склала всі свої осінні шкарпетки та дивимось на до та після. Шикарно. І переходимо до собачого куточку. Ось цей органайзер, який я вам показую, він настільки величезний, що мені здається, туди влізе навіть зимова ковдра. Він ще на шнурочках і туди взагалі не буде падати пилюка. Але в останній момент я згадала, що в мене взагалі-то немає корзини для білизни. І подивіться, що я придумала. Ну, коротше, кайф, я дуже задоволена. Закидаю прання і переходжу до зали. В мене вже така тут осіння атмосфера. Я просто протираю скляний столик та ставлю свічку. Ви навіть не уявляєте, наскільки такі дрібниці підіймають настрій. От дійсно, хто б що не казав, але спробуйте просто запалити свічку, поставити аромадифузор, і ви побачите, наскільки зміниться ваш настрій. А тим часом я вже повісила осінні картини та протираю пилюку. На комод ставлю аромадифузор з ароматом карамелі. І в останній момент я подумала, не поставити би нашу ось цю конструкцію на поличку хлопця, тому що вона завжди пуста і мене це дратує. Подивіться вже, яка в нас вийшла осіння кімната. А зараз я вам показую свою приліжкову тумбочку і постійні зарядки, блін, які там валяються. Не повірите, але це все вирішується за 2 секунди ось такими органайзерами. Ну і погляньте, наскільки, блін, затишна вийшла атмосфера. В маленький органайзер я складаю свічки або пензлики. А великий я вирішила поставити під туалетний папір, бо мене дратує, коли воно стоїть все в упаковці. Ну і показую вам результат нашої праці. Подивіться, наскільки все ж таки затишно вийшло. Я обожнюю осінь, обожнюю її романтизувати, тому що ось такі дрібниці, вони дійсно дають настрій. Ну а тим часом з такими дрібницями я вже створила собі настрій та осінню атмосферу. Обов'язково напишіть, як вам результат.